Доброго дня, дорогі підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Вчора прийшов у нас великий дощ, злива і трохи наробив тарараму серед квітів. Деякі з них поколошмало здорово, а деякі стоять собі бодрячком. І для них і дощ, і сильний дощ тільки на користь. І ось такими являються наші катарантуси. Листя їхнє стало ще зеленішим, вимите дощем, ніби налаковане. Навіть пелюсточки із квіточок дощ, хоч і сильний був і вітер, не позбивав. Ось такі стійкі квіти ці катарантуси. Тим більше не бачила я на них ніяких захворювань, що також є великим плюсом, тому що тепер дуже поширені грибкові захворювання майже на всіх квітах. Мою красуню троянду Black Magic таки зачепило негодою. І негода зламала одну велику гілку. Я її забрала до хати, поставила в букет, і інші квіти також під вагою дощових крапель і сильних поривів вітру також поламало. А та, думаю, постоїть у букеті, і потім я її спробую зачеренкувати, бо троянда варта уваги, красиво цвіте, ось стільки ще на ній багато бутонів. Так що таке красиве друге цвітіння, вона майже не переставала цвісти. Правда, були квіти поодинокі, а тепер вступила у другу хвилю цвітіння. Міцно причепившись до сітки і частково її задекорувавши, також не зважають ні на дощ, ні на сильний вітер квіти іпомеї, або, як в нас називають їх, повід. Дельфіній також не зважав, не зауважив на те, що йшов дощ, залишився таким же прекрасним, як і був. Це вже друге його цвітіння. Перше минулося, я обрізала його відцвілі кисті. Але ж знаєте, що в дельфініуму поле стебло, і потім ці відрізані залишки стебла може попасти дощ, і він може загнити, на жаль. А, як кажуть, одна голова добре, а дві краще. Чоловік каже: візьми, заліпи болотом. І я позаліплювала болотом.
Ці зрізи. Не знаю, як буде, хтось спитається, що далі буде. Я не знаю, що буде далі. Ну, сподіваюся, що все буде добре, що він не загниється і буде таким самим красивим на слідуючий рік, як і цього року. Бо я показувала, він цвів один раз, і я, правду сказати, ще відділила від нього частину весною і посадила була на городі, навіть продала ту частину, так що виручила кошти, за котрі заплатила, купуючи цю рослину. А тепер знову його можна буде поділити. І він ось такий двоколірний і махрова квіточка, красивий. У мене три є сорти дельфінію. Ті теж красиві, але ті не цвітуть зараз. Жовті троянди, мабуть, керіо сорт, також не злякалися дощу. Ось так красиво цвітуть, незважаючи на те, що вже й серпень добігає до середини. І хотілося б, щоб це цвітіння їхнє тривало якнайдовше. Ось такі троянди й буду залишати, бо з деякими доведеться розпрощатися і на їх місце посадити щось цінніше, таке, котре буде радувати цвітінням майже ціле літо, або хоч би хвилями, хоч би кількома хвилями цвітіння. А цю невеличку троянду буду висаджувати за межі двору. Ну, не подобається вона мені, та й все. А це хаучунія. Тут на неї ще нападало квіточок із флоксів облетілих. Але, напевне, хто цікавиться квітами, ви її впізнали. Також зовсім невибаглива рослинка і красива, райдужне листя таке в неї. Особливо, якби її посадити ще в сонячному місці, то вона показала б себе ще красивішою. Але навіть тут, хоч тут частковий затінок, вона також дуже красива. І єдиний її недолік, що вона блукає по якихось місцях, де її не садили. От розповзлася по усіх усюдах. І під плотом, і кругом розповзлася. Так що я роблю висновок, що її, напевно, краще посадити в контейнер, або якби було б якесь місце таке, що обмежене, і хай би там вона собі красувалася. Часто показую вам свої барбариси Тунберга. Вони також надзвичайно красиві і дуже невибагливі багаторічні кущі. Ось погляньте на цей, ось така. Це один і той самий барбарис. Ось така розкраска. А погляньте нижче, десь трошки притінене листя. Подивіться, як відрізняються ці гілки на одній і тій ж рослині. До чого красива і невибаглива рослина. І головне, не вимерзає в нас.
А от з петунії після дощу зробилися хляки. І ще один барбарис. Ну, на жаль, я в своєму репертуарі десь запоподівала назви цих сортів цих барбарисів і так, без назв. Але красиві, хоч і без назви. Це якийсь невисокий, бо вже росте він в мене тут, напевно, років 3, можливо, й 4. Він ось такий карликовий і такий світло-салатовий, красивий, красивий зелений. І букетне цвітіння троянди флорібунда. Також показувала ці троянди неодноразово і говорила, що якщо буду купувати якісь троянди, то буду купувати флорібунду, бо вони і зиму добре переносять в нас. І також ось так, правда, в них хвилями цвітіння проходить. Була дуже рясна перша хвиля цвітіння, і ось тепер друга хвиля цвітіння. Ось така так, також навіть добре не розцвіла, тільки бутони. Починають квітувати деякі хризантеми, також їм дощ не завадив. І ще один барбарис пухнастик, їх в мене кілька. Один вже дуже великий, чоловік казав, сьогодні трохи зрізав йому макушку. Ну, той занадто вже великий, а ці ось такі різні, і кожен по-своєму красивий. Будлея моя біла зацвітає, вона тільки цього року посаджена зовсім невеличкою рослинкою. Цю рослинку я замовляла у інтернет-магазині «Сади Буковини» і була, хай вони мені вибачать, і була дуже незадоволена цією рослинкою, бо таки вона дуже була мініатюрна. І ось вона до цієї пори підросла і вже радує мене цвітінням. У мене ще інша будлея є. Я її вже неодноразово показувала, можливо, зараз ще й покажу. Тільки тут її тісненько цій білій, бо тут і калли в мене, і хризантеми. Я не думала, що вона так буде розростатись в ширину. Хоч я багато читала про цю рослину, але все ж таки про неї знала недосконало. Так що тепер буду знати більше. Тільки на користь дощ моїм невеликим кипарисовикам. А хризантеми я замовляла черенки, правда, вкорінені в горщиках невеличких у інтернет-магазині «Сільський вісник». Там якось недорого вони їх продавали. Я замовила кілька сортів. І ось так вони попідростали. Можливо, я неправильно їх пообрізала, але це вже тема іншої розмови.
Але вони ростуть, і я сподіваюся, що незабаром побачимо їхнє цвітіння. А ці вже розцвітають. Три однакових. Не знаю, які вони будуть цвісти. І тут у мене є навіть бірки поставлені, поки що я їх нікуди не заподіла. Хоч все може бути ще. Але вже є бутончики, і ці будуть цвісти. А ці горщикові хризантеми висадила значно пізніше, бо думала, що посаджу їх у горщики. Але ж ті, що посадила, посадила частину в горщики, але бачу, що ті в ґрунті набагато красивіше і пишніше розростаються, ніж ті, які посадила в горщику. Відкритий ґрунт є відкритий ґрунт. Свобода і доступ до корисних речовин. Такий варігатний очиток, бо очитки в мене є звичайні, я їх вже порозсаджувала, порозділювала, їх є багатенько. Ось такий варігатний, тільки один поки що. Ну і ще не цвіте. Кали також не злякалися ні дощу, ні поривів вітру. Без опори іпомея розрослася халабудою, ось такі великі лійки квітки. А чоловік наводить красу косою, косить траву. Вибачте, сказала косу, наводить красу косою. Хоч і трохи в затінку, хоч лаванда любить рости на сонці, але все ж таки росте в мене лаванда. Вона відцвіла, я її обрізала, і вона ось так відновила свої пагони. Не знаю, чи буде цвісти другий раз, чи не буде, побачимо. І моя друга будлея. Не скажу, що красуня, бо дуже скоро якось відцвітають ці її волоті. Ну, але така, от така вона. Біла, напевно, буде красивіша. Якийсь більш такий красивіший сорт. Але що хочу сказати, що вона в мене здорово підмерзла взимку, і залишилася тільки невеличка її часточка, і вона відновилася і ось так вже цвіте. А це деревце, це зовсім не хвойник, а називається ще по-іншому бісерне дерево або тамарікс. Весною воно цвіте такими невеличкими квіточками, схожими на бісеринки. А пізніше ось такі видає листочки, схожі на хвоїнки. Але, на жаль, воно погано зимує в наших умовах. Воно в мене зимувало в контейнері в приміщенні неопалювальному. Але цього року я висадила його, неправду кажу, вибачте, в минулому році я його висадила в відкритий ґрунт. Воно перезимувало в мене в відкритому ґрунті. Я його не вкривала, але воно трохи було підмерзло і цього року не цвіло. Але все ж таки навіть без цвітіння воно дало гарний приріст. І говорили мені односельці, що вони мають такі кущі чи деревця в себе в садах, і що вони не вимерзають. Так що спробую і я вирощувати його надалі без укриття і просто в ґрунті. Це, звичайно, набагато легше. І гібіскус також красивий після дощу, але ж гібіскуси в мене підмерзають і підмерзають сильно. І цей підмерз, я пообрізала, повкорочувала пагони. Так що не знаю, можливо, з гібіскусами доведеться і розпрощатися. Ось екземпляр, висаджений в минулому році в ґрунт. Він з весни був зовсім померз, а потім пустив молодий пагін, і, можливо, він навіть буде цвісти, але коли він тішить, тішить цвітінням, а потім за зиму обмерзає, ну, повірте, що це, як кажуть, доставляє зовсім не радість. І інший. В нас є в людей великі деревця гібіскуси, красиво цвітуть, але ми живемо біля берега, недалеко ставок, і які тільки приморозки є, нас не обминають. Напевно, тут сильніші приморозки, бо долина. І такий результат при вирощуванні гібіскусів. Але крім гібіскусів, є багато інших квітуючих багаторічних кущів і деревець. І ось таким деревцем є ця красуня вейгела. Я показувала її неодноразово квітуючу в своїх відеороликах. І ось так вона обросла новим гіллям. Вона у мене вже кілька років, напевно, до 10, не мерзне за зиму. Ось такі деревця, котрі не обмерзають, маловибагливі. І буду продовжувати розмножувати і висаджувати. Чоловік тим часом покосив подвір'я, хоч у нас не газон, але все ж таки набагато красивіше, коли трава покошена. Він і косить, кілька разів косить, а вже коли підростає, то я вже кажу, як щетина в небритого чоловіка. Так що тільки потрібно позагортати.
І повертаюся знову ж таки до барбариса Тунберга. Це вже третього із них, з тих, котрі в мене є, показую. Також його потрібно буде постригти трохи, бо вже так він пообростав. Але для мене ці рослини як знахідка. Знахідка в тому, що вони зимою не вимерзають в мене. Ще раз я знаходжуся біля спіреї. Це спірея низькоросла нана. Вона цвіла красиво рожевими квіточками. Я не обрізала її квіточок. Потрібно обскубати їх, і я бачу, що вона пускає прирости, напевно, буде цвісти другий раз. Спірея також у мене не вимерзає. І ще один мій барбарис Тунберга, цей найвищий, з ростом набагато вищий від мене. Чоловік сьогодні його трошки підстриг, зробивши напівкулястим. Весною красиво цвіте красивими жовтими китяхами квітів. Ну, такі не дуже вони, звичайно, не троянди, невзрачні квіти. А тепер ось такі ще й дає ягідки. Не знаю, чи вони їстивні, чи не їстивні. Не пробувала. Але саме по собі просто деревце невибагливе і красиве. Головне, що стійко переносить і посуху, і зливу, і морози, і залишається красивим. Ось такі деревця я люблю, і ними милуюся, і намагаюся садити, щоб були і красиві, і невибагливі, щоб менше з ними було замороки. А це я показую сумах, відчувши подих осені, він вже починає зачервонювати своє листя. Про нього кажуть, що це рослина агресор, але поки що я такого за ним не помічала. Він в мене росте в один ствол, ось такий височенький, а восени покажу, яким він буде. І, звичайно, незважаючи на дощ, незважаючи на примхи погоди, наша калина символізує про наближення осені і вже зачервонює свої плоди. І хочеться, щоб осінь принесла нам не тільки щедрий урожай на наших городах і гарне квітіння наших квітів, а також мир на нашу багатостраждальну землю.